Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді шток гідроциліндра C S сто. В нашому магазині він представлений в ось такому вигляді. Це у нас український виробник. Вилка йде кована, приварена. Також можемо докомплектувати гаєчкою. По цінам одразу кажу, шток тисяча триста дев'яносто, гайка сто сорок гривень. Також у нас є на вибір чотири ремкомплекти. Два старого зразку і два нового. Старий зразок — це якщо у вас кришка кріпиться на чотири болти. Все інше — це вже новіший зразок. По ремкомплектам: резинові по шістдесят гривень, силікон поліуретан, це в нас старий зразок сто дев'яносто, новий двісті двадцять. Тож, якщо вам потрібно замінити шток, у нас є повний комплект для цього. З вами УкрАгроДеталь, телефонуйте, дякую за увагу.